Всім привіт, дівчата! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка, давненько такого не було. Зараз буде Sephora, iHerb і також покажу туш. У мене закінчилась, тому взяла ось таку від Too Faced Better Than Sex. Дуже давно нею не користувалася, мабуть, ну років 5 точно в мене її не було. Можливо, якісь мініатюрки проскакували, але повного розміру точно не було. Давайте з неї почнемо, тому що вона не в коробці, не в упаковці, тому її і відкриємо першу. Ось така вона величезна, просто гігантська. Мені здається, металева. Мабуть, металева таки. І ось так виглядає її щіточка. Максимально пухнаста, робить дуже довгі, дуже пухнасті вії, наскільки я пам'ятаю, але точно розкажу вам трошки згодом, бо давненько нею не користувалася, раптом щось змінилось. Далі розпакуємо iHerb. Ось таку вони бумагу вкладають. Раніше, пам'ятаєте, був воздух, було повітря. І ось така невеличка посилочка найнеобхіднішого в мене є. По-перше, це, звичайно ж, Самбукол. Починається школа. В Америці школа починається десь з середини августа, серпня, середини серпня. У когось в якомусь county, county це типу область, в якійсь області починається з 12-го, в якійсь з 15-го, ну тобто у всіх по-різному, у нас починається з 19-го. В складі вітамін С, цинк і екстракт чорної бузини. Можна давати дітям від 2 років. Я купую сину з моменту, як він пішов до яслів десь, тобто приблизно 10 років. І ось перша осінь, коли я не купую його собі, бо не буде якихось екстра контактів і навантаження імунітету. Наступна штучка – це омега, це вже для всіх членів сім'ї. Тут дозування 1000 мг, тобто підійде і для дітей, і для дорослих. Це для мене в першу чергу зниження холестерину. Я бачу по аналізам, як все з кожним разом стає краще, краще і краще, але також це гарна підтримка, знову ж таки, судин і серця, і гарно впливає на мозкову активність і також на зір. І це вже тільки для дорослих, тут коензим Q10. Це формула начебто найкраща для того, щоб засвоюватись. Раніше я купувала California Gold Nutrition, якщо пам'ятаєте. А зараз ось такий. Тут 60 капсул. Я думаю, що для двох дорослих на місяць Має бути результат. Розповім вам трошки згодом в сторіс. Для мене це в першу чергу підтримка мітохондрій. Таке собі додаткове живлення. Я дійсно відчуваю підвищення рівню енергії і при цьому зниження рівня тривожності, чого не відбувається, наприклад, з енергетиками чи кавою. Рекомендовано тим, хто приймає статини для зниження холестерину, бо статини знижують також Q10. Також це гарна підтримка серця і судин. І остання штучка – це ось такий кондиціонер для волосся з авокадо. Минулого разу я брала не з авокадо, а з кокосом. І чесно, якби вони в мене два були, я би їх могла порівняти. А так, оскільки їх обох у мене одночасно немає, то я не можу порівняти, що краще, що гірше. Хай буде поки що ось такий. Такий невеличкий заказик з iHerb получився. Дуже зручно, що він приходить просто на наступний день. Якщо зробити рано вранці, то, можливо, навіть ввечері прийде. Але я зробила ввечері, тому він прийшов на ранок наступного дня. Переходимо до наступної посилочки. Це у нас Sephora. Плюс-мінус таке саме пакування. Не вау, да? В Польщі було краще, бо воно було також полосате, таке чорно-біле в стилі. А тут ось така звичайна бумажка. Так, і до самої посилочки. Дещо, що я замовила для себе, просто супер кайфова штука. Ми разом з вами досліджували новинки в Сефорі, що вийшло за останній час. І я просто не могла спати без цього крему. Просто я завжди про нього думала. Він настільки приємно пахне, він настільки просто вау, що просто ось спробувавши його, ви вже, мабуть, ніякий інший не захочете. Ну, хіба що Елізабет Арден ще дуже-дуже класний. Мені дуже подобаються засоби для догляду за собою, котрі приносять задоволення. Не тільки результат, а ще й ось таке просто неймовірне задоволення. Він дуже густий, дуже плотний. Далі шампунь і кондиціонер для пошкодженого волосся, для фарбованого волосся від бренду Церемонія. Я би в житті не познайомилася з цим брендом, якби не пробнички. У Sephora дуже часто бувають такі наборчики в полосаті, Sephora Rouge називається, для того, щоб ви змогли спробувати відразу з однієї категорії багато різних продуктів. Так ось минулого року був такий наборчик, де була маска для волосся від бренду Церемонія, і це було щось просто вау.
А вона буде в пустих баночках у нас в понеділок. І я вирішила ще спробувати шампунь і кондиціонер. Вони для пошкодженого, для фарбованого волосся. В мене волосся ще не пошкоджене і не фарбоване, але я до того йду. Я скоро його пофарбую і думаю, що ці засоби мені будуть в самий раз. Бачите, в них дуже бюджетне оформлення, в них звичайні ось такі супер дешеві коричневі м'які упаковочки. Якась не дуже вдала і за дизайном, і за кольором етикетка, але вони дуже-дуже якісні, дуже класні. Залишу посилання на всі ці продукти під відео. Далі із пробничків я обрала собі ось таку штуку для кучерявого волосся, але хочу сказати, що вона дуже неприємно пахне. Ну, точніше, вона пахне приємно, але надто активно, і в мене цей аромат визиває алергію. У мене очі чешуться, в мене язик отікає, я погано розмовляю, коли використовую ось цю штуку. Тому, ну, дарма я її замовила, не буду використовувати. Далі якийсь новий парфум. Такого я ще не пробувала. Боже, він чорний. Дивіться. Прямо як ваніль. Це і є ваніль. Дуже-дуже такий солодкий, дуже приємний аромат, але дуже солодкий. Ось зараз, коли жарко, взагалі не буде хотітися його використовувати. Деніс Грос, салфетки для пілінгу. Пробничок. І ще один пробничок. Це у нас кондиціонер, так? Или що це? Hair Perfector. Виявляється, це засіб, що наноситься на волосся до його миття. Він має відновлювати структуру і додавати блиску волоссю, а потім вже волосся миється звичайним чином, звичайним шампунем. Після цього знову ж таки маска і кондиціонер. Далі ось такий прекрасний засіб. Замовляла вже декілька разів ці мініатюрки. Як він працює? Він працює і як база, можна наносити абсолютно на все обличчя, і можна наносити поверх макіяжу як хайлайтер. Бачите? І як хайлайтер тонким слоєм можна, і як базу можна використовувати. Дуже гарно зволожує, дуже приємна штука. Дуже такий тонкий люксовий аромат. Із таких сяючих праймерів Валентино мені подобається найбільше. Із таких сяючих праймерів Валентино мені подобається найбільше. І останній пакетик, котрий нам поклала Sephora, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, це просто пробнички, чи це якийсь обмін на бали, чи що це.
Не пам'ятаю. Так, тут у нас міні-парфумчик. Мені зараз дуже подобається, коли є можливість замовляти такі міні-парфуми, тому що я не купую собі повнорозмірні, бо я дуже багато повнорозмірних парфумів в Польщі мала просто викинути, мала від них просто позбавитись. Це, до речі, такий свіжий аромат. Ой, він дуже класний зараз ось на літо. Ой, він мені дуже подобається. Знаєте, це взагалі не мій формат. Взагалі я таке не люблю, ось такі аромати. Але зараз мені здається, що нічого іншого просто я не хочу на себе наносити, а хочеться саме ось такі якісь класні штуки. До речі, ви бачите, тут така виємочка цікава, як у буковки Yves Saint Laurent за формою. Прикольно. І такий величенький об'єм. Мені здається, що, мабуть, десь 7 мл. Але не написано, скільки мілілітрів, на жаль. Має ж бути десь написано, чи ні? Не бачу. Ну, добре. Так, далі, що у нас тут? Це, мабуть, щось чоловіче. І Black Opium, який класичний клас. А мені дуже колись хотілося парфуми Black Opium. В мене сину був рік, були проблеми з грошима, і я не могла собі дозволити парфуми. І ось в якомусь журналі мені трапився пробничок Black Opium, як ампулка в такій скляній штучці. І я так повільно використовувала, і мені так взагалі він подобався, і з тих пір це для мене щось особливе. Black Opium – це для мене просто особливі парфуми. А в мене взагалі парфуми, з кожним парфумом є своя асоціація. Так ось Black Opium мені нагадує дитинство мого сина.
І ось таке хвилююче відношення до дорогих парфумів, яке в мене тоді було, бо в мене взагалі не було парфумів, не було можливості їх купити. І ось цю ампулку скляну, котру ти вже отак розламав, і вона вже може видихнутися. І я її так закривала <laughs> серветочкою, щоб вона не видихалася. Дуже в мене такі приємні асоціації з цим парфумом. Ну, а потім через декілька місяців я його собі вже змогла дозволити і купила.
Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, відео було для вас цікавим і корисним. Ставте лайки, якщо це так. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу моїх покупок. Можливо, щось зацікавило більш детально. І покажу вам це в шортсі або в сторіс. Напишіть, з задоволенням зроблю більш детальний огляд, можливо, про текстуру, або про аромати, або про якісь якості. І на цьому все. Бувайте, побачимося!